Чи знаєте ви українського полководця, якого боялися татари та Османська імперія? Його ім'я Данило Нечай. Про нього не так багато говорять у шкільних підручниках, але всередині сімнадцятого століття він був одним із найвидатніших козацьких командирів. Його боялися навіть татари, а Османська імперія не раз отримала від нього нищівні удари. Він ніколи не ховався за спинами воїнів і завжди йшов у перших рядах. Але чи чули ви про його геніальну битву, де він перехитрив численнішу польську армію? Битва за Вінницю, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Польський гетьман Марцін Калиновський привів під Вінницю двадцятитисячне військо. Проти нього близько чотири тисячі козаків під командуванням Нечая. Шансів вистояти майже не було. Але Нечай не збирався просто оборонятися. Як чотири тисячі козаків розгромили двадцятитисячне військо. Коли поляки підійшли до міста, вони очікували звичайного бою, але їх зустріли порожні вулиці. Раптом вибухи. Козаки заманили поляків у пастку, замінували підходи до міста, розставили барикади і створили вузькі коридори, де перевага чисельності ворога зникла. Нечай розділив своє військо на маленькі мобільні групи, які постійно атакували, зникали і били по польських флангах. Ворог не розумів, звідки чекати удару. Психологічний ефект був нищівним. Поляки, які вважали, що швидко візьмуть місто, опинилися у хаосі. Через три дні боїв вони втекли, кинувши гармати та коней. Що сталося з Данилом Нечаєм? На жаль, через рік після цієї перемоги він загинув у нерівному бою, коли на нього несподівано напали поляки. Але його ім'я залишилося легендою, бо саме такі командири, як він, доводили: не кількість, а розум і хоробрість вирішують долю битви.